Присутні і гості. Добрий вечір. Хочу вас поздравити саме найперше з святом. Будьте здорові з сьогоднішнім святом. Саме найперше, це я хочу сказати, так як я в цій сфері ще не працював. Я молодий кандидат, яке, як мене видала моя політична партія, Опозиційний блок. І так, як від цього гласить закон, що я можу подавати кандидатуру на районної ради депутатом і до голови сільської ради. По статті тридцять п'ятій, тридцять шостій частини другої. Саме найперше, що я хочу сказати. До районної ради, ну я думаю, всі сказали то, що я буду голосувати за те, щоб наша молодь трошки якось піднімалася навіть в тих самих селах, і щоб від них не відверталися, щоб їм давати якусь трошки повагу. Ну, саме найбільше треба ветеранам, пенсіонерам і людям похилого віку. Ну, я що хочу таку сказати коротку свою біографію. Живу я в своєму селі і проживаю. Моє село мені не байдуже. Я патріот свого села. Що саме найперше, що хочу сказати, да, є дуже багато питань і пропозицій, яких треба удосконалювати.